Наша лабораторія розташована в місті Дніпро в окремому приміщенні площею дев'яносто квадратних метрів. Два роки тому приміщення було реконструйовано та відповідає всім вимогам пожежної безпеки та охорони праці. Щорічно ми аналізуємо близько трьох з половиною тисяч зразків для ста п'ятдесяти клієнтів. Ми створили лабораторію у дві тисячі десятому році. Починали з вимірювання в'язкості, класу чистоти та температури спалаху. Наразі наша лабораторія сертифікована та має свідоцтво Д С Т У ІСО сто дванадцять дві тисячі п'ять. Ви можете запитати мене, навіщо компанії-дистриб'ютору мати свою вимірювальну лабораторію? Перше. Надати швидкий та якісний сервіс клієнту щодо стану його олив та техніки. Клієнт отримує результат дослідження вже наступного дня після відбору проби. Друге. Регулярно моніторити стан змащувальних матеріалів клієнта задля максимально ефективного використання мастильних матеріалів шляхом обґрунтування більшого ресурсу олив Shell. Як це працює? Зразки для аналізу потрапляють в лабораторію виключно у спеціальній тарі. Відбір мастила виконують з використанням одноразових П В Х-трубок та спеціальних насосів. Кожен зразок має спеціальне маркування, яке пов'язане з бланками заявок. В цьому році ми плануємо запустити електронну реєстрацію зразків на базі власної сі ар ем-системи. Ми аналізуємо індустріальні та моторні оливи за параметрами. Кінематична в'язкість допомагає оцінити відповідність класу. Температура спалаху показує наявність забруднювачів. Кислотне число оцінює ступінь окиснення оливи. Клас чистоти демонструє наявність механічних домішок. Тест наявності води за методом Карла Фішера. Результати досліджень замовник отримує на електронну пошту. При необхідності наші технічні спеціалісти готують розширені коментарі. Все обладнання проходить обов'язкову повірку та калібровку, тому наші замовники впевнені в результатах досліджень. Найбільш цінний ресурс нашої лабораторії – наші співробітники. Ми щорічно підвищуємо рівень кваліфікації наших лаборантів, а точність вимірювань високо оцінена представниками державних метрологічних органів.